Привіт, шанувальники боїв! Це Віл з команди S C I з черговим оновленням на шляху до запуску Undisputed. Сьогодні ми поговоримо про деякі зміни, які ми внесли в удари. Удари повинні виглядати чудово і приносити задоволення. І протягом раннього доступу ми чули від багатьох з вас, що деякі удари в Undisputed не зовсім відповідають очікуванням. Ми оновлюємо низку наших ударів, щоб переконатися, що вони мають той вплив, який очікують шанувальники боксу. І ми додали трохи додаткового часу на захоплення руху, щоб це стало можливим. Ми оновили наші стаціонарні джеби прямі удари, щоб ці одиниці двійки виходили чистіше, ніж будь-коли. Ви побачите більше крутного моменту на прямому правому ударі, а джеб тепер робиться з поганими намірами. Ми також оновили удари по корпусу, щоб бійці правильно згинали коліна. Це виглядає трохи природніше і також може допомогти вам ухилитися від певних ударів, якщо ваш таймінг точний. Ви сказали нам, що аперкоти можна виконувати з надто великої відстані, і ми погоджуємося. Тому ми внесли корективи, щоб забезпечити більш відповідну максимальну відстань для них. Тепер ці удари по корпусу аперкотами доведеться заробити. Більше ніяких лінивих аперкотів. Підготуйте його, щоб увійти всередину і ефективно використовувати аперкоти. Удари з кроком – ще одна область, яка, за вашими словами, потребує уваги. Тому ми оновили прямий удар з кроком і джеб по корпусу з кроком, щоб надати вам більше можливостей для входу або переслідування суперника, який відступає. Ці нові удари менш легкі та набагато більш вибухові та точні, ніж ті, що ви бачили протягом раннього доступу. Ми раді, що можемо додати ці покращені удари до Undisputed, але вони також повинні добре поєднуватися. Тому комбінаційний потік був однією з областей уваги. Ми переконалися, що ці удари можна наносити швидко та реалістично, незалежно від того, чи хочете ви виконати класичну комбінацію один два три, змінити рівні, щоб збити суперника з пантелику, або змішати хуки та аперкоти в ближньому бою з нашим оновленим потоком комбінацій, вони повинні відчуватися краще. Ці оновлення та інші будуть доступні в перший день, коли Undisputed вийде одинадцятого жовтня.